Тому давайте це новеньке і обговоримо з гостем нашого етеру. Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці, долучається до нас. Пане Андрію, вечір добрий вам, слава Україні.
Героям слава!
Отже, якщо дивитися поверхнево, то здається, що доволі чіткий меседж, що Україна має значення для Сполучених Штатів, але ультраправі, бачите, вдаються чи то до маніпуляцій, чи, можливо, нам вказують на те, що ми неправильно вміємо читати Трампа між рядків. Про що мова? Про те, що він висловився на підтримку? Чи все-таки тут є якісь певні місця для маніпуляцій, і він просто зараз зосереджує більшу увагу на відповідальності Європи?
Головне, цей пост на соціальних мережах, який Трамп видав цього тижня, як і так само прес-конференція минулого тижня разом зі спікером, це було допомога для спікера. Це що спікер хотів від колишнього президента Трампа, щоб була якась підтримка його плани. Так само чули дуже чітко цього тижня, специфічно у середу, коли мова вийшла щодо законопроєкту, але як висловив спікер, чому це важливо підтримати Україну, яка його певна думка є. А щодо ті маніпуляції, які існують, ну це поза заяви Трампа, який спікер отримав. Ми не знаємо, яке домовлення було з Трампом, а чому, за чого Трамп так вийшов, що і нарешті сказав, що Україна це важлива для американської безпеки. Але ця маніпуляція буде існувати. Тільки щойно вчора було засідання в Конгресі, на яким одна радикальна депутатка Марджорі Тейлор Грін, вона показала фотографію, статтю від такого журналіста Симона Шустера. Я думаю, українці досить добре знають його статтю про інтерв'ю президента Зеленського минулого року. Але це стаття на кілька років раніше, в яким він говорив, що українці – це нацисти. То ця маніпуляція існує, антиукраїнська мова існує. Це буде проблема довголітна для України і для світу, як вирішити, що там існує через інтернет і багато антиукраїнської пропаганди. Але все за все ми бачимо не тільки, що президент Трамп нарешті домовився, спікер Джонсон дуже сильно за Україну вийшов, але більшість голосів через останньої години специфічно було голосування, що більшість голосів у палаті, як і в Сенаті, хочуть йти вперед з тим законопроєктом.
Пане Андрію, і от щойно з'явилася інформація, що видання The Hill зараз опублікувало інформацію про те, що Палата представників схвалила закон про виділення допомоги Україні та іншим союзникам Сполучених Штатів за межами країни, за кордоном. Що це означає? Ми знаємо, що голосування відбудеться завтра, а ось це схвалення. Про що це мова йде? Що правки вже всі внесені, що вони домовилися про якісь певні правила, як завтра буде відбуватися. Трошечки роз'ясніть цей процес.
Так, це нудні справи парламентанські, але і вчора вечір, втім, що існував великий пакет, великий законопроєкт у Сенаті. Це вже було вирішене у лютні, домовлене, але в Палаті представників, друга частина нашого конгресу, вони вирішили тільки цього тижня розділити на чотири окремі, і, вибачайте, вони тільки додали п'ятого, тільки сьогодні вранці, різні пакети, які будуть заліплені разом в один законопроєкт, висланий до Сенату, а Сенат буде це включити як поправка до законопроєкту, який вони вже починали минулого тижня. То це є досить внутрішні такі процедури. Що сталося в останній годині, є що більшість голосів у Палаті представників домовилися на тільки на цю частину цього пакету щодо України, домовилися, що як це буде останнє голосування у суботу, і скільки поправки вони додать, будуть часу мати на поправки. Більшість поправок не перейдуть. Це є більше публічно маніпуляція знову, бо більшість мови вже є домовлена з більшість голосів у Палаті представників.
Ну і щоб резюмувати нашу відповідь, ось сукупність різноманітних факторів. Те, що впродовж цього тижня ми бачимо такий доволі вагомий поступ з боку республіканців, Палати представників і Майка Джонсона. Те, що раптово змінюється також і риторика Трампа на тлі ще й судового процесу, на тлі процесів в Європі, де активізовується зараз також допомога Україні, а ще й налагоджується одночасно і діалог з Китаєм Європи, і поляризація світу набирає нових, якби, таких відтінків для обговорення. Чи бачите ви в цьому сукупність факторів того, що українську допомогу завтра проголосують?
Я досить довго був оптимістичний, що треба було тільки почекати для Америки. На жаль, для України, що Америка зупинила допомогу, але я бачу на календарі, що не тільки буде тут обговорення про і нарешті домовлення щодо допомоги, але що такі фактори, як Велика Сімка, на яким міністери тільки цього тижня збираються у підготовці до саміту в червні, як і так само натівський саміт буде у липні, і підготовка вже йде до цього, що багато голоси по цілому світі говорять зараз тепер про Україну. І бо це існувало вже на моїм календарі, що я знав, що такі обговорення буде і підготовка. Під час тієї підготовки, коли тільки тема Україна є включена до міжнародних справ, це тільки допомагає Україні. То навіть і що Америка зупинила свою процедуру, на жаль, до наших втрат в Україні, нарешті ми побачимо, що Америка повернеться до свої справи як потужна частина української безпеки з американської зброї висилати до України, але і так само ті всі переговори, чи то на Великої Сімки, чи то в натовський саміт, чи навіть у переговори до майбутньої перемоги, які мають бути у Швейцарії цього літа.
Звичайно, якщо, не дай Боже, не складуться на нашу користь зірки завтра в Америці, це буде справді дійсно іти дуже сильно в розріз тому, як активізувався зараз демократичний і цивілізований світ. Тому тримаємо кулаки, вам дякуємо за ваші акценти, за аналітику, за те, що знайшли час та долучилися. Мирного дня вам бажаємо. Андрій Добрянський, директор із комунікацій при Українському конгресовому комітеті в Америці.